Паріматч та Дніпро1 заряджені перемагати.
Дякуємо.
Сьогодні у нас протистояння не тільки Металіста та Дніпра-1, а й двох бомбардирів, двох головних бомбардирів чемпіонату України. Це Прядуна та, звісно ж, Артема Довбика. На флангах 12-й Євген Підлепенець, 14-й Данило Книшин, на вістрі атаки Максим Прядун. Зараз простріл у штрафний майданчик. Продовжується атака підопічних команди Кучера. Звично було говорити про команду Кучера в контексті харківського Металіста. Зараз уже все змінилося. Навіс із флангу. М'яч в руках у Ореста Костика. Багато футболістів із Металіста саме перейшло в Дніпро-1, але цьому передував перехід головного тренера і спортивного директора. Олександр Кучер та Євген Красніков. На контратаках вистачає швидких футболістів. Той же Довбик може втекти, якщо дати йому вільний простір. Зараз іде закидання у штрафний майданчик. Макс Валев забирає м'яч. Гуцуляк відклеюється від суперника, віддає на лівий фланг. Горбунов навіс, висока подача, Довбик не дотягується. Тут Адамюк, простріл, Костик забирає м'яч. І в останній момент. Зараз йде атака Металіста, Максим Прядун попереду, бачимо, намагається знайти вільний простір. Зараз дуже непогано, але не виходить удар у Прядуна. Подивіться, як добре він знайшов ось цей вільний простір. І так само і Сарапій може зіграти в опорній зоні. Є Руслан Бабенко, є Валентин Рубчинський. Ігор Когут сьогодні на заміні. Це футболісти, які грають саме у півзахисті. Зараз атака Дніпра-1, передача на Гуцуляка. Гуцуляк під праву ногу прокидає далі Адамюк. Ще одна передача і ударом закінчується ця атака. Ну а я вам, друзі, нагадую, що наразі триває наша боротьба, наша спільна боротьба проти одного ворога. І наші захисники потребують допомоги. Зараз продовжимо після атаки Металіста. Удар несподіваний для Макса Валефа. Зараз атака Дніпра-1. Довбик уже в штрафному. Відкидає під удар. Удар низом! На місці Орест Костик. Навіс із лівого флангу. Висока подача. Макс Валеф абсолютно спокійно забирає. Доволі хороша заміна Олександрові Рибці. Хороше закидання вперед. Удар від Назаренка. Як зараз Назаренко знайшов цю зону, але положення поза грою.
Друзі, я вам нагадую і закликаю вас підтримувати наші Збройні Сили. Зараз Артем Довбик може пробити м'яч під правою. Довбик, Довбик закрутився і віддає передачу. Перетягнув Артем Довбик із прийняттям рішення. Дуже непогано він виходить з-під цього пресингу, але передача дуже й дуже неякісна. Насправді, подивіться, як несеться вперед Танчик і пробиває. Пробиває з лівої. Друзі, ну, у нас опитування в чаті, і найбільше глядачів очікують поки що один забитий м'яч у другому таймі, аж 39%. Прямий удар по воротах на місці Максвалов. І саме вони атакують зараз. Амаш, його навіс, удар! І поруч зі стійкою м'яч пролітає. Відмінна нагода в Ігоря Когута зараз. Можливо, трішки вже й виснажилися гравці «Металіста». Вони постійно перебувають у захисті, вони увесь час без м'яча. Ну ось зараз шанс перевести подих. Орест Костик м'яч забирає. Висока подача. Є удар! Але повз ворота. І хто? Знову, знову Володимир Адамюк. Чідомере. Чисто у нього м'яч відібрано. Дніпряни знову отримають шанс на атаку. Артем Довбик. Довбик. Довбик віддає передачу Назаренку. Назаренко низом пробиває і немає навіть добивання. Дніпряни в атаці. Довбик обігрався із Піхальонком. Знову Олександр Піхальонок отримує передачу. Адамюк на правому фланзі. Пас низом на Довбика. Проти нього троє суперників. Подивіться, ух, як грає тут Когут. Красиво п'ятою. Удар здалеку! Небезпечно! Орест Костик. А сьогодні справді було доволі складно Чайковському, але поки що забити не вдалося. Когут перекидає Костика, м'яч у воротах! Забиває Дніпро-1 на 85-й хвилині. Ігор Когут, який вийшов на заміну, який втратив місце у старті, він виходить і забиває дуже важливий м'яч у ворота харківського «Металіста». Орест Костик вибиває, поспішає він вести м'яч із центра поля. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Довбик виграє боротьбу.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Ігор Когут, номер 25.
Скидає на Піхальонка. Піхальонок, подивіться, яка передача від нього. І в такому стрибку тягнувся, тягнувся Ігор Когут і забив. Практично по центру він перекидає. Ну, передача просто ідеальна від Олександра Піхальонка. Це те, що ми звикли бачити у його виконанні. Ідеальне просто закидання, але десь не дограв тут, напевно, Порох в цьому епізоді. Програв він у забіганні Ігорю Когуту. Друзі, як вам поєдинок? У нас уже наближається він до завершення. Один єдиний забитий м'яч, але зараз «Металіст» в атаці. Можливо, вони спробують піти на фінальний штурм і спробувати вирвати принаймні нічию. Тут порушення правил і жовта картка. Сваток Має претензії, спілкується він із суперником на таких підвищених тонах, але уже нагородив жовтою карткою Данила Книша Євген Арановський. Ну, дійсно, тут дуже не по-джентльменськи стрибав Книш в ноги Бабенку, так і травму можна легко нанести.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.